Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити намазку з салом і часничком. Вчора я купила обрізного сала, я показувала. Шкурку я вже з'їла ще вчора. А оце я перемолола на м'ясорубку, може тут приблизно сімсот грамів сала. Тепер ще я перемолола часничку зеленого сюди. Ах, не дуже смачно. А ще, пам'ятаєте, ми влітку робили оцю намазку, така заправка начебто. Я називаю його вогняний дракон. Тут п'ятдесят відсотків часничку, п'ятдесят відсотків гіркого перцю чилі і сіль. Рецепт я напишу в коментарях. Якщо комусь цікаво, то і відео перегляньте. Оце я покладу десь дві ложки цієї заправки, але ж вже вона солона, десь пів ложки столових солі, тому що ця заправка любить сіль. Це я зараз гарненько перемішаю і скуштую, чи підходить мені на сіль. Якщо мало солі, то добавлю ще. Тепер буду викладати ні в баночки, ні в лоточки, а ось так у плівку харчову. Ось зробила я дві таких ковбаски. Тепер кладу в холодильник, воно гарненько захолоне. І коли буде бажання, відрізаєте скибочку, кладете ось так на хлібчик і смакуєте.